Mijać! Podaję już co jedyną Ти весело. У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не пенулюємо і чекаємо досі тебе. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевін. Режисер Магнус Шевін Кубок Байдиківки. Ситуація вкрай напружена. Рахунок 2-2. До кінця вирішального матчу Кубка світу залишилось 10 секунд. Нападаючи біжі касача, він пасує, і ще, і ще він біг. Гол! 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 Ще один гол. гол! Так. Це був повтор. Та а? я знаю. Просто хотів, щоб ти ще побігав. А, <смір> а класно було б організувати свій чемпіонат, правда? А. Так, ми його назвемо Як? Кубок Байдиківки. Так. так. І переможець отримає золотий кубок. І одне бажання. Кубок і бажання. Це ж так. просто класно. Так і зробимо. О, пане мер! Пане мер! У нас буде свій байдиківський кубок! <рес> Яка прекрасна ідея! О, Ви можете взяти мій кубок! Це справжнє золото! Ну, це а. схоже на золото Стінжі! Я буду капітаном своєї команди, бо я найкращий гравець і маю найкращі бутси Стінжі! Ось тобі м'яч спортачку. Я ніколи не позбудусь цього спортачка. Я навіть з іграшковим не можу упоратись! Моя велика книга страху жахів. Я вже все перепробував. На нього ніщо не діє. Я випускав снігового монстра. То він провалився, динозавр! Так. То була катастрофа. У -у -у. А, але стінчі, ага, невже ти справді найкращий? А? А? <смір> так, а вже <смір> ж лише найкращі гравці мають золоті бут. Ого! А можна помацати <смір> Ні! не можна. Але ти <смір> можеш подивитися, як я граю в футбол. Але ми теж хочемо грати. <смір> я. Ну, Грату переважно. <смір> Добре. Я. Але я на ворота. Розважайтеся, дітки. Маєш бути в цій книзі щось корисне. Ага, горила! Згорили жодної користі. Ви з усієї сили. Ваша черга міського потуха. Добре. Дивіться і вчіться. А вже ж. я покажу вам, що таке бездоганне пенальті. Отже, я ставлю м'яча на зігіреч. Я готова. Ні, з іншого боку. я... Так, так, зберися. Дихай. Ви готові до громового удару? Так. Ого! Двері! Двері відчиняються. О! Можуть бути проблеми. що за гармидер? Он як. О, ні, він розіб'є кубою. О, ні. О, ні, спартеса. І з добре. Звісно, так. О, знову цей спартачок. Друзі, ви граєте в футбол? Так Ми готуємося до кубка байдиківки Кубка байдиківки? Так Так, переможець отримає цей золотий кубок Золотий кубок і бажання Що? Кубок і бажання? Та, Зінчо, бережно з цими бутсами для пенальті Бувайте Бувайте що ж, кубок готовий, бажання теж. Здається, усе готово Ми розгромимо команду суперників! Точно! Начувайтеся! Друзі! У нас немає суперників! Що ж робити? Немає суперників? Вони у вас будуть час для маскування. Роталдо. Алло. Вітаю! Це Сергіо Роталдо, відомий футбольний тренер. Я хочу, щоб моя команда взяла участь у всесвітньо відомому кубку байдиківки. Чудово! Матч розпочнеться о другій годині. До зустрічі! Ого, так. Діти, в нас є суперники. Ура! Ура! Так! Ходімо Ході Ході тренуватися! Що я накою? У мене немає команди. Що? Тут таке. Хвилиночку. У мене є команда. Хе-хе-хе, <свистит> потренуймося. Голеєм, але сі разом, але Усі разом. Усі на місцях, і день такий гарний. І скоро ми гру почнемо обрали ми шлях, ми сильні та вправні, і ми переможемо. Ми команда одна, всі разом голея, але всі разом, холе, але що це вернуть. Для перемоги, що зможеш зроби. Про більше не просить ніхто. Ей, ти м'ячем швидко біжи. Ми ж тренувались давно. команда o dança! Um, dois, três, quatro, cinco, Ну що ви робите? Отак. Так, О, так! О, так! так, так! О, Ой, я не спитав у Роталдо, яке в них бажання. Алло? Тренера, яке у вас бажання? Бажання? Так. Бажання. Я хочу, щоб Спартак поїхав з міста назавжди. Дякую. А ну, геть з мене. Та що ви робите? Ага. Так, тепер все готово. <смір> Роталдо сказав, що їхнє бажання, щоб Спартак поїхав з міста назавжди. <смір> що? <смір> От лихо, коли сам промовляєш, це звучить значно гірше. <смір> Ой, Ой. <смір> Ми цього не допустимо. <смір> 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 а тепер іще потренуємося. <смір> <смір> Кого я хочу обманути! Стрижки не вміють грати у футбол. Вони здатні лише лякати людей. Лякати. Ось воно. Я накажу їм до дрижаків налякати дітей. Уся байдиківська футбольна команда розбіжиться, а я отримаю кубок і бажання. Вперед, хлопці, на стадіон! Здавай! Так, мій клопотухау, усе готово. Крапки із цифрами готові. Таймер готовий і приз теж готовий. Добре. Виходьте, страхолюдьки. Час лякати дітей. Де ви страшки? Що ви робите? Ідіть, ідіть! Он туди, туди. Туди всі пішли туди. Вперед. Ох, я така схвильована. <рик> Де ж наші дітки? Мач ось розпочнеться. Привіт! Я Сергіо Роталдо. Приїхав на байдиківський чемпіонат. І де ж ваші гравці? Ну, Наша команда ще не прибула, але в них є ще п'ять хвилин. Добре. Класне було, тренувати. Так чудова робота. Так. Друзі, але обережно братар має блокувати удар. Ага. Зіді на зараз Я розробляю стратегію. Друзі, ми маємо перемогти зараз. чому річ! Ти мене.

Жахи! У когось проблеми. Яблуко! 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 Що For ж нам робити? Каси? Хлопці, ховаємося у спортхолі. Точно, Точно правильно. Туди. Заходьте швидше. Не відставай, не Сховаємося вон там. Де? Точно ховаємося. Спортхол. Усі вони? Так, Тримаємося разом. Тримаємося. Діти. Що відбувається? Ці страшки за нами женуться, бо якщо ми програємо матч, тобі доведеться поїхати а? з міста назавжди. завжди. Спокійно, тихо. спокійно. А? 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 Страхожахи. Ось ось почнеться великий матч. Так. Якщо ми не вийдемо, інша команда переможе. І ти поїдеш з міста назавжди. А? Так. Страхожахи. Діти, я знаю, що робити. Отже, класний план. Добре, і вперед. П'ять. Матч має почати за п'ять секунд. О, так. Краще, просто віддайте мені приз. На жаль, мабуть, так. Так, хороший хлопчик. Команда байдаківки тут, пане Мер. Що? <гас> Ти! Прекрасно! Ти зі мною гратимеш. Хто я? <гас> Ні, я тренер, а команда. А вони... них п'ять хвилин. <гас> Що ж робити? У мене немає команди. <гас> Супер! <смеш> Один, два, три, чотири. Зараз я їх збільшу. Чудово! <смеш> Команда Роталдо на місці. Розминка. Один, два, три. О, добре, біг на місці. Один, два, три, вперед. Час починати гру. О, гра, гра, гра. Яй, дум... О, так! О -о -о, Перший гол. О, міорди, це так цікаво. Один нуль на користь байдиківки. Так, зараз. Молодець! так, <прав> Так. <Uno pitch? прав uno> Хороший хлопчик. Так, скоро здесь моє бажання. Один один, Ця гра приголомшує. О, знову загроза біля

за Слізаним! О, Мілфорд! Зміни цифру 2-2! Ура, Спартаку! Рівень енергії занизькі потрібні спортпласощі! Його треба спинити! Спартаку, спорткласу, лови! Дякую! <звук> От лихо. Таймер стоп! Спорт так <звук> От! Команда байдиківки програла. Команда, розгорась? давай виграні кубок і виконуйте бажання. <звук> О, це лист. О, Що там написано? О, ні! Спартак у біді. О, Треба допомогти йому. Так, о, так, так. Біді, виходь, о, ти наш о, найкращий так, в Ой, так, іди. Угу. Я, так, я сказав, що я найкращий гравець, але е, я трохи перехвалився. О, о, ні, що ж нам робити, Стефані? Ти класно граєш. Виходь ти на поле. Хм? Добре. Так, правильно, так. Але ви мене прикривайте. Так, так, прикриємо. Давай. Усе, хлопці, я пішла. Вперед, Стефані! Хлопці, допоможіть! О! Я мушу допомогти їй скористатися золотими бурцами. Сподіваюся, вийде. Готуйся, Стефані! Дякую, Січі! Уперед! <звучить> Команда байдиківки готова грати. Що? Мілфорд де прокинься, матч триває. Яблуко. О! О! О, ні. ні, <звучить> ні, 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 ні. ні. тільки на це. Ура! Матч триває. Пограємо. Так.

Обігнулець? Страхожафі. Б.